Все-таки нам вдалося зробити все для того, щоб розпочати наш день народження, святкувати день народження нашого міста. Але я хотів подякувати тим, хто організовує всі ці забіги, хто робить наше місто спортивним, красивим і хто, і хто перемагає над собою. Я хотів би вручити ту подяку Івану Гуляку за те, що він є таким натхненником всіх цих марафонів, які ми сьогодні здійснюємо. Будь ласка. Але сьогодні у нас іще більше е, подія. Завершився великий марафон, марафон, який розпочався в Дрогобичі і закінчився в Донецьку. Я коли тих хлопців зустрічав у Дніпрі, то я був подивований їхній силі і силі волі, що вони могли після стількох тисяч кілометрів сприймати все адекватно і сказати, що вони біжуть не просто цей марафон для когось, а вони біжуть за перемогою, для того, щоб найшвидше наступила перемога. І я думаю, що їхня мрія здійсниться і скоро буде перемога. А за це від всіх дрогобичан, від всіх вас хотів би нагородити орденом за заслуги перед містом Панькевича Сергія. І хотів іще привітати нашу незначну, але потужну підтримку з Польщі, з Озешова, пана бургомістра, і побажати всім найкраще, що ми разом спільно йшли до перемоги, а всіх дрогобичан з наступаючим святом, прийдешнім нашим днем народження. Всіх вітаю! Слава Україні!
Друзі, я хочу всім вам подякувати за підтримку. Повірте мені, я її відчував впродовж цієї дистанції, коли бачив ваші лайки. Це е, найбільшою було мотивацією закінчити цю дистанцію. Е, тому усім хочу побажати міцного здоров'я і швидкої перемоги. Слава Україні!